Сьогодні готую бісквітний рулет з яблуками. Особливість цього рулета в тому, що начинку ми будемо готувати разом з бисквітом. Це просто, швидко і смачно. Яблука чистимо і натираємо на великій терці. Окремо в мисці збиваємо яйця з цукром приблизно десь хвилинки 5. Борошно змішуємо з розпушувачем, поступово додаємо до яєць і продовжуємо збивати. Повинно вийти ось таке рідке тісто, ми поки що його відкладаємо, беремо деко, застеляємо пергаментом, змащуємо вершковим маслом і тоненьким шаром викладаємо на терті яблука. Посипаємо цукром і корицею, по бажанню, якщо любите. Поверх яблук рівномірно розподіляємо тісто і випікаємо 20-25 хвилин. Далі накриваємо другим листом пергамента, перевертаємо і поки все гаряче завертаємо рулет. В мене рулет виходить з ось такими візерунками, тому що в моїй духовці бисквіт чомусь завжди печеться з бульбашками, хоча на смак це ніяк не впливає. Посипаємо цукровою пудрою і бажаємо всім смачного!